Ну, ти розумієш, в чому справа? Справа в тому, що більшість батьків просто навіть не уявляють, які етапи проходить дитина, поки вона сформує свою сексуальність. І тому от, з народження і до 25 років людина формує свій психосексуальний тип. Ну, тобто, якою вона буде, як вона буде хотіти, вона буде часто хотіти, рідко хотіти, яких партнерів вона буде обирати. В неї може бути ціла купа проблем в стосунках з батьками, які потім будуть переноситися на проблеми в стосунках з партнерами. Справа в тому, що від народження до 4 років маленька дитина проходить етап такої формування статевої самосвідомості. Що це таке? Це, ну, ми просто на це не звертаємо уваги, але це така важлива річ. Дитина народжується, і вона поки що себе не ідентифікує. Вона ніхто, ні хлопчик, ні дівчинка. Ясно, що визначена ця стать там, статевими органами, там, схильністю і все таке, психікою, да, у жінок психіка одна, у чоловіків психіка інша, але сама дитина, вона народжується і вона не розуміє, що вона там хлопчик або вона дівчинка. І до 4 років в неї відбувається формування статі. Ну, <laughs> не в фізичному плані стать формується, а саме в психологічному. І вона починає себе ідентифікувати, там, що я, ага, значить, там, я дівчинка, і я починаю там дивитися там на маму, да, або я там хлопчик, і я починаю дивитися на тата. І тому оцей от період, коли дитина визначається, хто ж вона в статі, по статі, це, ну, один із найважливіших періодів, які є ну, в розвитку дитини. Потім з 4 років і десь до 9, 8-9 років дитина починає формувати навичку або оцю рольову гру.
Якщо я визначилася як дівчинка, то яка роль моя як дівчинки, як я маю себе поводити, що я маю робити? Я там дивлюся на маму, да, я там фарбую. І, наприклад, от собі уяви таку ситуацію. Твоя дитина, і там, не знаю, в віці 5 років взяла твою там дорогущу там помаду, да, або там твої там рум'яна, або там якісь тіні, да, стала, вона ж дивиться, вона думає, що вона така сама, як мама, стала там, да, перед дзеркалом, фарбується, ти заходиш, бачиш, що вона там твоєю дорогущою помадою розфарбувалася все, да, або там ці тіні впали, там щось розсипалося, розбилося, і ти така: ай, блін, для чого ти взяла це, там, що ти зробила, там, все. У дівчинки зразу закладується ну, такий паттерн, що проявляти свою оцю стать – це погано, це небезпечно. Ну, ти можеш за це отримати по голові, якщо я починаю проявлятися як жінка. І все, і воно починає блокуватися. А ми потім питаємо: тю, а що це в нас жінки як чоловіки, да? А чоловіки як жінки? І останній етап – це от коли десь в віці 7, 10 років і до 20-25 років, десь отак от, в цей проміжок, буде формуватися вже сексуальна орієнтація. Ми будемо вчитися обирати собі партнерів. Яких партнерів ми будемо обирати, що ми будемо робити. А це ж якраз період цього пубертату припадає. І це ж якраз оце найбільша така наша зацікавленість. Ох, божечки, нам і те хочеться, і це, і себе досліджуємо, і у нас там мастурбації з'являються, і нам все це так цікаво, і перші порнушки там, божечки, божечки, не дай Боже, нас хтось побачить, да, що ми це робимо, або там якась бабуся, або якась неправильна реакція наших батьків або старших на таку нашу поведінку, і коли там бабуся: що ти робиш, ти там мастурбуєш, в тебе там руки будуть. Я пам'ятаю, як ну, ці злі історії, ну, мені такого мої батьки не казали, але я пам'ятаю, як мої подружки там і хлопці мені розказували, що якщо так робити, то на долонях буде волосся рости. Ну, це взагалі капець. Ну, тобто, це нормальний поклик тіла. Я себе досліджую, і я маю розбиратися і розуміти, що зі мною відбувається.
Такий просто неймовірний викид гормонів. І з цими гормонами щось же ж треба робити. Якось же ж треба <laughs> їх ну, задовольнити і заспокоїти. Тому, ну, більшість батьків, які виховують дітей, вони самі не були виховані ну, нормально. Да? Ніхто не давав ніякої сексуальної освіти, ніхто нічого такого не розказував. Потім ми дивуємося, а чого в нас так? Да. І тому не все так просто.